Налаштування батьківського контролю на роутері ASUS RT AX55. Для налаштування батьківського контролю на роутері ASUS RT AX55 відкриваємо браузер та переходимо у веб-налаштування роутера, ввівши router.asus.com. Адреса веб-налаштувань також зазначена на зворотній стороні маршрутизатора, позначено як Factory Default Setting. Спершу необхідно авторизуватися, ввівши логін та пароль від веб-налаштування роутера, які було задано при його налаштуванні. Батьківський контроль налаштовується для кожного пристрою окремо, тому нам необхідно знати, як ідентифікувати пристрій, для якого ми хочемо виставити обмеження. Один з простих способів визначення – це натиснути на кнопку «Клієнти» на вкладці «Карта мережі», яка відкривається автоматично. Тут ми можемо побачити всі пристрої, які під'єднані до нашого роутера. Зараз підключено три пристрої – два комп'ютера та телефон. Якщо в нас багато пристроїв, можна просто відключити від Wi-Fi необхідний пристрій, для якого хочемо налаштувати обмеження, і підключити знову. В режимі реального часу ми будемо бачити, як пристрій у нас зник та з'явився знову. В нашому випадку видно, що це пристрій Redmi. Для нашої зручності ми можемо змінити назву пристрою, натиснувши на пристрій, що нас цікавить, після чого відкривається вікно його налаштувань, де можна ввести бажане ім'я. Після чого натискаємо «Застосувати». Далі в меню зліва обираємо пункт «Батьківський контроль». Налаштовуємо обмеження батьківського контролю. Перша функція – це блокування всіх пристроїв. Вона блокує доступ до інтернету для всіх підключених пристроїв. Для її активації потрібно натиснути на повзунок напроти увімкнення блокування всіх пристроїв. Друга функція – це розклад. Вона дозволяє обмежити доступ до інтернету по часу або ж зовсім вимкнути доступ до мережі інтернет. Для її активації потрібно натиснути на повзунок напроти «Активуйте розклад».
Далі вибираємо тип обмеження між «Вимкнути», «Час» та «Блокувати». Якщо потрібно вимкнути доступ до мережі інтернет, вибираємо «Вимкнути», а для налаштування обмеження по часу вибираємо «Час». Наступним кроком вибираємо в полі ім'я клієнта пристрій, до якого будуть застосовані обмеження, та натискаємо плюс. Далі в створеній стрічці натискаємо на олівець для керування часу. Можна скористатися швидким налаштуванням двох розкладів. Також їх можна змінити або ж зовсім додати новий розклад, натиснувши на плюс. Переконуємось на графіку, що все вірно налаштовано, натиснувши три полоски з крапочками. Після чого повертаємось назад та натискаємо «Застосувати». Для редагування або видалення обмежень натискаємо на іконку з олівцем чи мінуса відповідно. Натискаємо «Застосувати». Бажаємо приємного та корисного користування послугами від КОЛО.ТБ.